Запущена кілька місяців тому лінія дронів показала свою ефективність, але і наш ворог не стоїть на місці і теж дуже швидко розвивається в технологіях, в тому числі і в дронах, і у нього на це ресурсу більше, тим паче допомагає Китай. Тож настав час робити антидронні війська. Слава Україні! Юрій Басюк давно не виходив на зв'язок, тому були свої причини. Але не про це. Я хочу з вами поговорити про дуже нагальну потребу. Всі вже кілька місяців спостерігаєте, як у соціальних мережах, по новинах йде масована реклама лінії дронів, яка створена в Збройних силах України для того, щоб фронт захистити від впливу ворожої артилерії, від живої сили тощо. Антидронна ця лінія дронів показала свою ефективність, і зараз взагалі на фронті понад вісімдесят відсотків всіх уражень здійснюється за допомогою саме дронів. Але ж і ворог не стоїть на місці, і вони дуже швидко прогресують в цьому ж напрямку, при цьому маючи більший ресурс, при цьому маючи під боком Китай, який офіційно не стоїть ні на якому боці, але неформально дуже сильно допомагає нашому ворогу, Збройним силам Рашки, які використовують китайські технології для того, щоб вражати наші війська, наші міста, наші, нашу країну. І що я можу сказати з цього приводу? А я можу сказати, що вже стала дуже-дуже нагальною потреба створювати одночасно не тільки лінію дронів, але й лінію антидронів. Тобто боротися з ворожими Б П Л А на всіх рівнях, як на передовій, так і в тилу. Тому що ворог, маючи технологічне та е, ресурсне перевагу у цьому напрямку, він починає наносити дуже велику шкоду, яку треба нівелювати і перетворити на нашу перевагу. І я вважаю, що саме перевага нас буде, якщо ми запровадимо перші і зробимо максимально ефективними підрозділи, які будуть боротися з безпілотниками, розвідувальними, ударними, будь-якими безпілотниками ворога. І я в цьому буду приймати найактивнішу участь.
Тільки почав записувати відео, почався дощ, тому не буду далі розтягувати, адже антидронні війська стали нагальною потребою в Збройних силах України. Пишіть в коментарях свої думки з цього приводу. І все ж таки ми переможемо в цій війні, бо ми відстоюємо своє життя, свою країну від агресора. Слава Україні! І зустрінемося в наступних відео. Юрій, з вами був Юрій Басюк.